А ми люди подорожні, з дороги зблудили. Ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Добрий вечір вам, сестрички, і вам, браття козаки.
Добрий вечір, господине, хай біда і лихо згине.
Чи чували ви новину про небесну ту дитину, що у яслах народилась, разом з нами веселилась?
В Вифлеємі ми бували, Божу славу оглядали і за вас просили Бога. Ой, важка була дорога.
Лютий Ірод розізлився, що син Божий народився. Свідка тітар посилає, діточок малих стинає. Ми ж від хати йдем до хати, добрим людям розказати, щоб від лиха стереглися, щоб Іроду не далися.
Як дитя вас є маленьке, то вважай на нього ненько. Молися Богу стиха, бережи дитя від лиха, від ворожої напасті, щоб катам до рук не впасти.
Ми ж молити будем Бога. Боже, хай мине тривога, хай минуть усі пригоди, і пропаде міць Ірода. Сестри, сестри, уважайте, і на Бога уповайте, хмара зірку заступила, наближається зла сила.
Ну, чого так в хаті тихо? Чи скоїлось, може, лихо? Як є лихо, я пораджу, розвеселю і розраджу. О, вас, бачу, нині гості. Варто їм по довгім пості смачно випити і з'їсти. Ну, ніхто не просить сісти.
Хто ти і звідкіля ти йдеш непрошена до хати?
Я? Мене тут кожен знає. Я відмошка, жінка хая. Ходжу з кошиком до хати, люблю людям щось продати. Лиш напийтесь із плящини, зараз лихо й смуток згине.
А скажи ти нам же, дівко, чи ти п'єш колись горілку?
Я? Горілку оковиту? Або ж я дурна це пити? Ні, не так виходить. Я не п'ю, бо мені шкода.
Бачиш, то ти нас часуєш, а сама й не спробуєш.
Ну, як неохота пити, то щось інше можеш купити. Ось які тут є убьорки, і коралі, і пацьорки, і корсетка, і панчохи. Пані мешти, пудри трохи.
О ні, хайко, ні не пляшки, ані ті фаталашки нам уже не до вподоби. Це біду нас залило би.
У нас є своя гарна ноша, і тривала, і хороша, будемо її носити, у ній Господа хвалити.
Так, зі Свого полотна, ноша красна і міцна, а як ще повишивати, то княгиню можна вбрати.
Ми Ісусові малому дари принесли із дому. Сорочечку вишиванку, любиночку вибиванку, білу свиту і шевчину, і тепленьку кожушину, сопілочку, сопілочку дрібнограйку, і гуцульську красну крайку.
А на ноги костулята, а на руки рукавчата, все це власної роботи для потіхи і теплоти.
Тож то нам серденько билось, як дитятко веселилось.
То женете мене з хати, неохота купувати? То отак ви помудріли, та бодай ви подуріли. Піду я, але ви знайте, помсти моєї чекайте. Ви гадаєте, не знаю, що скоїлось в цьому краю? Знаю, знаю, що чувати, знаю, що за гості в хаті, знаю, де були ви вчора. Буде помста, буде скоро.
Що вона тут говорила? Чимось нам вона грозила?
Та не біймося, небоги, уповаймо всі на Бога. Наше діло чисте й праве, не діждемо ми неслави.
А, ви тут ся поховали, що йому там поклонялись? А? Скажіть, куди ходили і кому дари носили, признавайтесь.
Що ти? Хто ти?
Я біда, сестра темноти. Ірод цар мене прислав і ще строго наказав, щоб я всіх тут ошукала і у містечку мандрувала.
Ми не знаємо, що то страх, бо в нас світло є в серцях.
А я знаю, що ще нині мрете всі в одній хвилині. Смерти, смерти, а ходину тут усіх візьми зітнину.
Хто то кликав тут мене? Я прийшла з тою косою. Ти кажи, кого стинати, бо я мушу поспішати. Досить мало й нелегкої, там нам ірод не не тої.
Ось вони з цієї хати, Ірода не хочуть знати. Дуже вже змудріли видко, ну косі їх, але швидко.
Стій, не смій їх убивати. Геть іди з цієї хати, ти до них не маєш права, бо над ними Божа хвала. Я тебе давно шукаю, бо приказ для тебе маю. Від Господа з висоти, що під ним і я, і ти, а ти приказ той слухай пильно, той, що кров так лив обильно, що неправді все служив, кривду навкруги робив. І хотів згубить дитину, що сьогодні марно згине. Зараз в Єрусалим ідіть, Ірода, царя зітніть.
Рік Господь з висоти, що під ним і я, і ти, на приказ його йду, Ірода царя зітну.
Слава Богу! Слава Богу, що дасть справді перемогу!
Вифлеємі новина, діва сина породила, породила благодати, непорочна діва Мати Марія породила благодати, непорочна діва мати Марія.
Вже син Божий буде жити, нас від кривди боронити, і тепер він був ласкав, нас із згуби врятував.
Сталося, як Бог велів, всіма нами він зрадів, що Ісусові вклонились, темноті не покорились. За серденько наше добре, і відважне, і хоробре, і за вірність свому роду матимете нагороду.
Просим, о Господня мати, дай усім нам виростати, добрих жнив на ріднім полі, для усіх нас щастя й долі.
Але заки вийти з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Я вам дарую зернятко жита, щоб ваша нива була дощем полита. Хай у вашій хаті хліба не бракує, хай у вашій хаті достаток панує.
Хай щастя вам Бог у господу приносить, багаті врожаю, у щедрих покосах, хай діти ростуть у тій хаті чудовій і славлять усюди українську мову.
Щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі і розумінні. Не забувайте призвання свого. Христос народився.
Славімо Його! По всьому світу стала новина, пречиста діва сина зродила, в яслах положила сіно, притрусила Господнього сина. В яслах положила сіно, притрусила Господнього сина.